Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, це Надя. Сьогодні хочу поговорити з вами на дуже важливу тему – це резюме, як його зробити в Америці, чим американське резюме і українське резюме відрізняються, що має бути в резюме, чого не має бути. Поїхали! Резюме – це перший крок для пошуку роботи. Дуже важливо зробити гарне резюме, правильно його оформити і зробити його таким, щоб якщо це дивиться американський рекрутер, щоб він міг зрозуміти, про що саме ви хотіли написати, і ваш досвід виглядав релевантним на американському ринку.
Tell me, what makes you the best candidate for the job?
Якщо у вас нема хорошого резюме, то ніхто не дізнається, який ви класний спеціаліст, і люди не зможуть вас знайти. Резюме – це не є якийсь офіційний документ, там, де, знаєте, як трудова книжка, там, де ви прописуєте абсолютно весь ваш досвід. Ні, резюме – це, по суті, рекламна брошура, де ви коротко описуєте, чому ви найкращий кандидат на цю вакансію. Якщо ваш попередній досвід не є релевантним, то якийсь можна не згадувати досвід або адаптувати його під конкретно оцю вакансію. І також хочу вам сказати, що в Америці всі кажуть резюме, а не CV, бо CV – це те, що відноситься до науковців. Тобто, якщо ви науковець і у вас є наукові статті, тоді це CV. А якщо ви просто шукаєте роботу в IT, в маркетингу, в фінансовій сфері, то це резюме. Далі. Мета резюме. Мета ваша – знайти роботу. І резюме – це є перший крок. В Америці є у великих компаній автоматична перевірка резюме. Вона називається ATS. Так, і по ключовим словам алгоритм розуміє, чи ви підходите на цю вакансію, чи ви не підходите. Тобто, якщо у вас в резюме не буде відповідних ключових слів, то в велику компанію на роботу ви не попадете, і жива людина ваш досвід не буде навіть розглядати, тобто сама машина вас викине з пошуку, так? Тому важливо, щоб ваше резюме містило ключові навики і такі слова, які є у вакансії. Але це не має бути, знаєте, щось таке написане там за допомогою штучного інтелекту. До речі, я рекомендую використовувати штучний інтелект, якщо ви пишете собі резюме, але це має виглядати так, ніби це написала людина. Це треба редагувати, це треба перечитувати, треба використовувати слова, які звичні для американців, так, щоб їм було легше зрозуміти, ніж про що йдеться. Бо, наприклад, я бачу, що деколи AI, він генерує якісь такі слова, які звичні більш для британського ринку, тому це треба адаптувати, так?
І ви розумієте, що ви не тільки для ATS робите резюме, ви його робите так, щоб на кожному етапі спочатку ATS, потім рекрутер, потім hiring manager, всі будуть читати один той самий документ. І він має виглядати однаково добре для ATS, однаково добре для рекрутера і однаково добре для hiring менеджера. І це насправді дуже складне завдання. Давайте тепер поговоримо з вами, що взагалі має бути і як має виглядати резюме. Я з мого власного досвіду, я тут спілкуюся з різними людьми, мені присилали резюме на три сторінки. Це неправильно. Резюме максимум має бути довжиною одна краща сторінка, але якщо у вас дуже багато років досвіду, наприклад, або багато якихось класних цікавих проєктів, це максимум дві сторінки. Максимум. І, знаєте, вміння висловити себе лаконічно – це теж навик. Не треба розповідати все там ще зі школи вашої, там про ваші олімпіади якісь або ще щось, розумієте?
Це мій найбільший здобуток та найбільша гордість.
Треба саме релевантний досвід там вказувати і написати це коротенько. Другий момент. Раніше я бачила, що писали мету, типу objective, так? З чого я хочу досягнути. А зараз прийнято писати professional summary. Тобто у вашому резюме має бути виділений такий абзац, який має містити такі ключові кілька речень про вас. Тобто, якщо шукають, наприклад, програміста з 5 роками досвіду у такій-то, такій-то сфері, то ви маєте написати у третій особі однини англійською, добре? Що я без я, програміст з п'ятирічним досвідом, з досвідом роботи у таких-то, таких-то проектах, працюю у цих фреймворках, досягнув такого-то. Це буквально 2-3 речення, оце professional summary. Ще хочу сказати вам про шапку резюме. У вас має бути ім'я і прізвище англійськими буквами. Після цього під шапкою ми вказуємо свої контактні дані. Так? І там контактні дані, наприклад, це обов'язково номер телефону, обов'язково емейл. І, будь ласка, емейл пишіть так, щоб він виглядав професійно. Або це має бути якесь слово, наприклад, я не знаю, яке відноситься до роботи, або найкращий варіант – це має бути ваше ім'я і прізвище. Ніяких там Кіті 26 і отакого в резюме не має бути. Тобто номер телефону, імейл, бажано, посилання на ваш LinkedIn. Якщо ви дизайнер, або у вас є якісь проекти, ви можете теж або під шапкою в контактних даних вставити лінк зі своїм портфоліо, або вставити його у розділ, де у вас досвід роботи.
Ось. І ще важливий момент, що в Америці, ну, вона велика, і якщо це робота on-site, їм цікаво, де ви живете, на якій приблизно відстані. Не треба писати вулицю, номер будинку, це не треба писати, так? Але ви можете написати місто, в якому ви живете, але якщо, наприклад, ми беремо New Йорк, так, то він величезний, ви можете написати New Йорк і zip code, так, або ви можете написати New Йорк, Бруклін. Цього достатньо. New Йорк, Квінс. Ну, абсолютно цього достатньо. Або, наприклад, Джерсі Сіті, так, Нью-Джерсі. Просто так, щоб рекрутер міг зрозуміти, де ви, в якому приблизно, де ви є територіально. А після Professional Summary у нас має бути розділ Skills. Тобто всі ваші основні ключові навики можна bullet point ами зробити, можна просто написати слова без bullet point ів, але чим більше ви напишете, особливо таких технічних навичок, це якраз ключові слова. Включіть оці технічні навички, ключові слова. Тобто, якщо шукають професіонала, який працює, от він UX-дизайнер в Figma, ви пишете, що ви користуєтеся Figma. Так. Абсолютно те, що вимагають, ви прописуєте в тих скілах. Важливий момент саме для людей, які приїхали з України, чи вказувати знання мови в резюме. Я бачу, цю помилку просто роблять абсолютно всі. І люди пишуть, наприклад, там English Upper Intermediate. Ми в Америці, типу, якщо ви написали резюме англійською, то ви вже кваліфіковані на роботу. Люди в Америці, американці, ну, вони майже ніхто не знає, що таке Upper Intermediate, B1, B2. І я вам не рекомендую вказувати англійську мову, це взагалі. Але якщо в кінці резюме у вас буде якась додаткова інформація, додаткові навики, так, ви можете туди вписати свої якісь хобі або ще щось, абсолютно маленький параграф, ви можете вказати, або навіть в skills, те, що ви спілкуєтеся до іншими іноземними мовами, крім англійської. Що ви вільно спілкуєтесь, наприклад, українською, російською, польською, я не знаю, німецькою, французькою. Англійську вказувати не потрібно. І це не потрібно виводити там languages в якийсь окремий параграф вашого резюме. Про досвід роботи, що я вам скажу, що ми пишемо досвід роботи від останньої роботи до вашого давнішого досвіду. Я сказала, що не обов'язково все включати. Так, і не обов'язково писати все прямо в такому порядку ієрархічному, в якому воно було, але ви маєте вибрати якихось 2-3 релевантних досвіда вашої роботи, написати роки, назву компанії. І я зауважила, що американці часто не пишуть, наприклад, як у нас, список якихось навиків, які я вмію робити. А вони пишуть ключові досягнення із цифрами. Американці люблять цифри. Тобто ви говорите: я працював sales-менеджером в компанії там зараз ABC, так? Вказуєте, який ви маєте, скільки ви там працювали, досвід, який у вас є, так? І ви пишете, не займався продажем, обходив там клієнтів, ще щось, ще щось, ще щось, а пишете ключові досягнення, що я збільшив продажі на 35%. Там під моїм керівництвом була команда з 3 людей. Я запропонував ось таку там інноваційну ідею. І ви пишете не великий перелік, а просто 2-3 пункти ваших ключових досягнень. А я люблю робити, наприклад, що в одному досвіді роботи ми будемо вказувати ключові досягнення, а, наприклад, потім наступний досвід роботи можна перечислити те, що ви робили, так? І щоб у вас було в резюме і такий варіант, і такий варіант. А якщо у вас є якісь запитання про те, як написати резюме, будь ласка, пишіть їх в своїх коментарях, я з радістю відповім вам. Якщо хтось хоче, щоб я подивилася його резюме, будь ласка, напишіть мені на моєму YouTube-каналі, якщо ви натиснете на моє ім'я, є посилання на мій телеграм-канал, ви можете мені написати, і ми можемо з вами сконтактуватися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. До зустрічі, па-па!